Усім привіт! Ми дуже раді, що ви завітали на наш канал PozutuVIV. І сьогодні разом з вами перетворимо дешеве м'ясо ну вже у дуже смачний дорогий продукт. Як? А легко й просто ось так. Рубанку миємо, чистимо шкірку. Шкірку теж запечемо. Вирізаємо із м'яса кістку, її не викидаємо. Пізніше зваримо бульйону чи холодцю. М'ясо потрібно розрізати так, щоб воно ніби книжка розкривалося. Ось так. А щоб м'ясо було смачним, щоб волокна просто в роті тануло, то це м'ясо ми порозрізаємо ось так, зробимо ножем надрізи. А для м'якості й соковитості м'яса ще й відіб'ємо шматки свинини молоточком із двох сторін. Замаринуємо м'ясо щонайменше на чотири-п'ять годин, можна й на ніч. Обсипаємо м'ясо своїми улюбленими спеціями. Можна взяти й готові спеції, можна взяти готову приправу до м'яса. А ми ж втираємо свіжий часничок у м'ясо, який пропустили через прес, додали чорного меленого перцю, копченої меленої паприки, італійські трави, це суміш запашних трав, і, звичайно, посолили за смаком. Ми на кілограм м'яса додаємо повну чайну ложечку солі. Ось так. Все втираємо, кожний надріз поміщаємо спеції. Згортаємо м'ясо у рулет і закріплюємо його нитками. Ось так.
Шкіру теж запечемо рулетиком. Усередині із м'ясом. Ось так. Вже замариноване м'ясо замотуємо у фольгу чи поміщаємо у рукав для запікання і будемо пекти у духовці. Ось так. За п'ятнадцять-двадцять хвилин до готовності розрізаємо рукава, розмотуємо фольгу і ще запікаємо у духовці хвилин п'ятнадцять, щоб м'ясо підрум'янилося, щоб було апетитне на вигляд. Ах, і пахне м'ясо на всю хату. І вже не тільки у нас слинка тече, а й у сусідів. Смакота! Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами. Дякуємо вам за коментарі, за підписку та просто дякуємо за хороші слова. А ще ми знаємо, що у вас та у нас все буде гаразд. Далі буде.